Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали о шостій ранку. Пролунало те, що в Кремлі спершу назвали незапланованим технічним інцидентом. Насправді ж це був вибух у приміщенні адміністративного блоку за кілька десятків метрів від центрального командного вузла. Очевидці повідомили про вогняну кулю, яка здійнялася над дахами Кремля. Майже одразу вулиці навколо були перекриті, зв'язок в центрі Москви повністю заблоковано. Те, що розпочалося як інцидент, переросло у щось набагато більше. Сотні озброєних осіб у формі без розпізнавальних знаків прорвалися через пости охорони, зайняли кілька важливих військових об'єктів і барикадувалися. У центрі подій опинився генерал із силового блоку. За випередними даними, представник тієї частини армії, яка виступала проти продовження війни. Він заздалегідь сформував невелике ядро підрозділів, лояльних до нього, і вночі вивів їх на позиції поблизу урядового кварталу під виглядом антитерористичних навчань. Вже в перші хвилини після вибуху він оголосив себе тимчасовим координатором військового перехідного управління, заявивши, що діє в інтересах національного порятунку. Телеканали були швидко перехоплені, ефір наповнили повторювальні повідомлення про загрозу державному суверенітету, а все, що відбувається, подавали як розширені військові навчання. Силовий апарат розділився. Частина спецназу Ф С Б відмовилася виконувати накази адміністрації, заявивши про необхідність нейтралітету. Інші відкрито перейшли на бік заколотників. Водночас Міністерство оборони спробувало мобілізувати підрозділи для придушення бунту, однак значна частина з них виявилася заблокованою в місцях постійної дислокації або саботувала накази. На околицях Москви з'явилися мобільні блокпости, виникли озброєні зіткнення. Джерела у Генштабі повідомляють про втрати серед особового складу, проте офіційно дані не розголошуються. Внутрішня криза сягнула апогею, коли в інформаційний простір просочилися заява генерала про те, що він готовий припинити війну в умовах, які запропонували міжнародні партнери. Це була пряма відсилка, хто раніше відкинути пропозиції Заходу, зокрема США. У той же час, як силові структури Кремля намагалися зберегти обличчя, українська сторона посилила тиск на фронті. За останні сорок вісім годин було знищено щонайменше шість тилових складів, один командний пункт і щонайменше три транспортних вузли, що забезпечували передові позиції. Що ж, внутрішній конфлікт у Р Ф вийшов за межі елітної боротьби за вплив. Це вже фазовий зсув в архітектурі контролю. Фрагментація силовиків, втрата вертикалі управління, паралельні центри прийняття рішень – усе це створює умови для системної дестабілізації. Україна отримала унікальне вікно можливостей. Супротивник зайнятий внутрішнім хаосом, керованість армією знижується, стратегічна ініціатива на боці З С У. Але цей момент критично важливий для того, щоб не втратити у вакууму влади може повернутися ще жорсткіший режим або відчайдушна ескалація. Протягом наступних кількох годин ситуація в Москві центрі набула ознак масштабної спецоперації. Вже до дев'ятої ранку до периметру Кремля було підтягнуто бронетехніку Росгвардії, зокрема бронетранспортери та установки Р Х Б З.
що свідчило про страх серед використання невідомих речовин або вторинних вибухів. Про те, що цікаво, велика частина цих сил залишилася в пасивному режимі, не вступаючи в бій. Аналітики припустили, що командири на місцях не отримували чітких вказівок або ж навмисно уникали конфлікту, не бажаючи воювати зі своїми. Одночасно на будівлях адміністративного центру почали з'являтися прапори з незвичними емблемами. За попередніми даними, це символіка умовного перехідного уряду, сформованого генералом. Пропагандистські медіа намагалися зупинити потік інформації, але вже ближче до полудня новини про події в Москві стали дедлайнами міжнародних ЗМІ. У соціальних мережах ширилися відео барикад, колони військової техніки та спалених автівок біля парашутних Патріарших прудів і Арбату. У відповідь на хаос у столиці кілька регіональних губернаторів публічно заявили про підтримку генерала. Зокрема, лояльність підтвердила адміністрація одного з південних регіонів, а також представники кількох військових округів. Це стало першим сигналом, що йдеться вже не просто про змову чи бунт, а про реальний перерозподіл влади. І хоча офіційний уряд усе ще намагався тримати контроль над інформаційним простором, паралельна реальність уже домінувала. На тлі цих подій на фронті відчувалася явна дезорганізація. Підрозділи окупантів на лінії Покровськ-Мар'їнка отримали наказ утримуватися від наступальних дій і чекали окремих вказівок. Це дозволило Зе Ес У провести одразу кілька штурмових рейдів, зайнявши передові позиції, вивівши з ладу артилерійську батарею противника. Всього за добу втрати Ер Еф у живій силі склали понад триста п'ятдесят осіб. Значна частина з них загинула через втрату зв'язку з тиловими структурами забезпечення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.